Березень 2014 року. Крим півострів фактично окупований російськими військами. Центр мовчить в таких умовах. Виконуючи обов'язки командира морської авіаційної бригади Ігор Бедзай приймає рішення піднімати техніку і йти на материкову Україну. Причому злітали з нарушеннями ну якби це не прийнято говорити, з нарушеннями всіх інструкцій. тому що час на, на прогрев двіятеля було менше все уміншена до пределу. Панімаєш що... то в общем-то какая-то та класика виходи з-під удара. Россияны спочатку не поверили очам. Ну старший, там такой некий Сергей был с, с ГРУ, он, конечно, был шокирован. Когда они примчались уже на аэродром, уже техника практически вся ушла. Первый вопрос, насколько я помню, был командиру: что это было? Он говорит: Мое небо, моя техника. Хочу, что хочу, то и делаю. Операція була таємною до самого моменту зльоту, адже офіцери розуміли, в українській армії залишаться не всі інформацію. Зсередини росіяни отримують постійно. Зналі що буде перельот тільки ікі екіп... командири екіпажу, які повинні взлітати, начальник штаба. Командир, я як зам по вооруженню, тому що ми техніку готували. Більше 60% складу бригади залишилося у Криму, не захотіло йти з частиною. Але здебільшого це були рядові та молодший командний склад. Чи не 95% офіцерів присяги не зрадили? А ті, хто безпосередньо сидів за штурвалами літаків та гелікоптерів, не вагалися ані хвилини. Вийти без техніки, кому я можу на лючити, потім літає апарата. Лючка в Україні багато, а такої унікальної техніки, тим більше морської авіації, яка є дійсно Такий від у нас може на України, то треба було зробити це. Але цього українським військовим виявилось замало, адже в частині залишився ще один справний гелікоптер. Його другим ешелоном до Миколаєва перегнав Олександр Сурайкін. Борт був після регламентних робот. Він не обльотаний, стояв на стоянки. І он він... ну для нього це, він, наприклад, по сьогоднішній день не нічого нічим таким особливим, що. Ну, я забрал машину, которую я и должен был забрать. Ну ничего здесь такого героического. Ну, я всегда ему говорю: мы тобой гордимся, ты молодец. Нічого здесь такого говорить, ні, Я виповнює свій долг. А бригада на материкову Україну виходила вже у квітні і на жаль не обійшлося без втрат. На початку квітня від рук російського сержанта загинув майор Станіслав Карачевський, український офіцер, який ані на хвилину не уявляв, що може зрадити присягу. Та натуж так хорошо сказав, що «Оль, ти ж розумієш, що я все це час служив. Може бути какраз таки ради одного дух вот этих вот дней, ну, как бы, ну вот так от по суті, які роблять». Нужно ми важного те армія. Олег Хусейнов, МСН.